Технології протезування в Україні швидко розвиваються. Особливо в такий момент, коли е, є така нагальна проблема з е, хлопцями, які постраждали в участі АТО, і е, хочеться зробити протези більш функціональні, більш комфортні, більш зручні, більш надійні, різнофункціональні. Тому е, е, фахівці нашого підприємства весь час вдосконалюємо технології, їздимо по виставкам, дивимося, що там є, проходимо, вчимось за кордоном, запрошуємо іноземних фахівців сюди в Україну для того, щоб покращити технологію виготовлення протезів і комплектуючих. Складність заключається в тому, що після ампутації кукса не завжди, як правило, не готова до протезування, тобто її треба підготувати. І е, треба налаштувати протез таким чином, щоб е, пацієнту було зручно, комфортно і функціонально. І тут дуже така кропітка робота. Потрібно весь час е, шукати нові матеріали, нові форми гільзи. І м, хочу сказати, що нашому підприємству це вдається. Виготовлення триває не так швидко, особливо коли є тяжкі м, е, пацієнти, які, крім ампутації, мають е, і інші е, м, ускладнення в організмі, там контузії, чи черевина пошкоджена, чи голова. Недавно, наприклад, ми протезували бійця, який втратив зір повністю. Це теж є така складність. І е, досвід, який в нас вже отримав, отри, і досвід, який у нас вже є, і досконалення дозволяють нам е, дійсно бути лідером галузі протезування в Україні. Е, тут треба і психологію знати, і анатомію, і біомеханіку, тобто дуже різнопланові е, Моменти є і, на жаль, ще не до кінця в Україні навчання цьому фаху протезиста є. Зараз йдуть пошуки для того, щоб це досконалити, поставити на більш такий професійний рівень, для того, щоб нові хлопці, які були, вони більш підготовлені були. Бо, як правило, на сьогоднішній момент навчання і досвід отримуєш тільки за кордоном. Тобто, хоча у нас є і Харківський научно-технічний інститут, він теж робить розробки свої, теж свій вклад робить в розбудову протезування, але е, могли би краще це робити. Тобто, я розумію, що там складнощі є. Е, ще хочу сказати, що на, на сьогоднішній момент стикається, з чим ми стикаємося, з тим, що новітні технології, які ми вже освоїли, пройшли навчання і е, отримали сертифікати, ми не можемо використовувати на сьогоднішній момент. Є постанова Кабінету міністрів п'ятсот вісімнадцять про протезування за кордоном. Це було в минулому році, такі нові технології було можливо проводити тільки за кордоном, бо в Україні ще цих технологій не було, вони не були ще запроваджені. Зараз вони вже запроваджені, є фахівці, але така, можна сказати, бюрократична система на сьогоднішній день не дозволяє отримати дозвіл на це протезування. Тобто треба узгодити з державою, є така державна служба у справах ветеранів і учасників АТО, яка на сьогоднішній момент не має всієї нормативної документації, і в основному зараз це ціни, граничні ціни для того, щоб можна було на комісії затверджувати в кожному окремому випадку ту чи інший протез за новітньою технологією. І це набагато дешевше, аніж відправляти людей за кордон. Ну, обіцяють, що скоро це буде. Ми чекаємо. І хлопці теж чекають, бо вже вибрали нас, не хочуть їхати за кордон. І зараз навіть і були пропозиції на останньому засіданні, щоб теж відправити за кордон. Але в постанові вказано, що якщо ця технологія вже запроваджена в Україні, то за кордон вже відправляти не можна. Тому зараз така патова ситуація. За кордон відправити не можна, і в Україні виготовити не, не, не можна теж. Я хотів сьогодні показати і представити одна з таких досягнень нашого підприємства. Це використання біонічних кістей нового покоління. Тобто ці кісті дозволяють Збільшити, покращити функціональність протезу рук. Раніше, називаю її біонічна кість другого покоління, біонічні кісті першого покоління могли тільки робити один захват. Тобто відкривалась кість і закривалась. Зараз з допомогою цієї кісті, де рухаються всі п'ять пальців, можна зробити чотирнадцять, є інші зразки, інші виробники, які можуть до тридцяти шести захватів робити. І це, звісно, покращує функціональність. Тобто людина може в побуті чи на роботі робити більше. Наприклад, для того, щоб взяти банківську карточку, наприклад, да, от, і розрахуватись там чи що, то це було дуже складно зробити таким хватом, бо працювало три пальці. Зараз я зараз продемонструю. З допомогою ось такої функції захватом великого пальця можна взяти ключ, можна взяти банківську картку і передати це. Як йде керування цього протезу? Керування йде від м'язів, тобто тут треба спеціальна підготовка, і програмою зараз передбачено, аніж виготовити цей біонічний протез, спочатку треба підготовити куксу і потім виготовити так називаємий первинний протез, для того, щоб кукса була сформована, для того, щоб е, пацієнт вже звик до протезу і зміг е, вже е, мати уяву е, про конструкцію цього протезу. І, звісно, проходити тренування для покращення тонусу м'язів, для того, щоб при напруженні цих м'язів виникає тут імпульс, тут встановлені датчики, електроди, і по дротам йде до механізму сюди і відкривається чи закривається кість, чи схват. І пацієнт вже пізніше, десь е, треба півроку для того, щоб е, людина могла вже в первинному протезі себе відчути. Кукса, як правило, змінюється, бо особливість е, цієї е, системи, цієї технології, щоб електроди щільно прилягали до шкіри, щоб датчик міг щитати цю інформацію, сигнал цей. Якщо кукса схудне, то буде зазор, не буде контакту, і зчитування не буде, і протез не буде працювати. Було дуже багато таких випадків, ми знаємо, навіть хлопець один майданівець постраждав Захищаючи при Революції Гідності, гідність, захищаючи українців, в нього ампута-, ампутація кісті, він поїхав в Австрію, йому там виготовили електронний такий біонічний протез за сімдесят тисяч євро, але через місяць він не зміг їм користуватись, тому що не було підготовлено куксу. І е, зараз, в принципі, ця проблема була вирішена, тобто вже фахівці, які робили йому протез, приїхали сюди, безкоштовно йому <laughs> зробили. Але е, ось такий е, прикрий е, випадок такий трапляється. Тому е, хотів би всіх, е, хто переймається цією проблемою, чи хоче отримати такий протез, чи родичі, чи якісь е, люди небайдужі, які хочуть допомогти, що треба тут планова підготовка. Тобто такі складні протези треба підготовлювати куксу пацієнта, м'язи, для того, щоб це було менше роботи після виготовлення і людина була задоволена користуванням цим протезом. Тобто тут з допомогою м'язів, я зараз сам про те саме, тобто м'язами можна переключити схват. Наприклад, ми зараз, от я переключив, це може пацієнт сам зробити, такий залишається вказівний палець, людина може працювати на клавіатурі, може виключати, е, робити, тобто якісь інші дії, коли е, раніше цим протезом це було неможливо, на клавіатурі працювати там чи інше. Потім можна механічним шляхом переключити великий палець. Є зараз моделі, де можна це робиться в керування, пацієнт може це зробити. Ця модель тільки в ручному режимі. І зовсім інший схват іде. Тобто можна ручку взяти, виделку чи ніж сюди і тримати, наприклад, кусок м'яса, а правою рукою різати. Тобто вилкою, виделкою тримати, а ножем різати. Чи, наприклад, такий схват, він дозволяє брати валізу, наприклад, вагою до сорока п'яти кілограмів. Тут покращується сила схвату, тому що раніше, коли працювали три пальців, великі вагу, наприклад, да, не можна було утримати, вона вислизала скрізь пальці. То зараз, якщо цю валізу вставити, то вона добре тримається.
Наприклад, в такому положенні, ну, можна і себе захистити. <laughs> По-друге, можна віджиматись, наприклад. Витримує кість дев'яносто кілограмів навантаження. Зроблено е, ці е, частинки з титану, тобто з'єднані такі механізми, і такий термостійкий пластик. Тобто кість така дуже м, е, гарний дизайн, і хлопцям подобається це. Хоча тут можна носити її із е, звичайною рукавичкою, тобто є косметична рукавичка, яка одягається на цю кість, і можна теж так же само працювати для побуту і все інше. Єдине, що, щоб зрозуміли інші колеги там і пацієнти, що з цією рукою не можна все робити, є обмеження. Тобто не можна дуже такі важкі роботи робити. Бруд не любить, пил, вібрації. Тобто тут електроніка, тобто, можна сказати, така академічна, тобто більше для офісу, можна для побуту, менше для роботи, якщо пов'язана з якимось там металом, там слюсар там і все інше. Тобто для, для інших робіт є інші протези, які можна зробити такими ж функціональними, робочі протези чи насадки, які є, які допомагають тому чи іншому фахівцю, в залежності від праці, виконувати ті чи інші свої функціональні завдання, які він робить як фахівець. Е, протез важкий, тобто в рекламі чи в інтернеті ми бачимо, як все це рухається, все це класно зроблено, але тут потрібен ще і час, і фахівці, які б допомогли бійцям пройти реабілітацію. Тобто треба проходити тренування, навчання, щоб брати, наприклад, такі міл, міл, дрібні такі предмети, точно робити покладання предметів чи брати. Наприклад, можна яйце взяти цією рукою і не розбити його, але це з першого разу буде складно. Такі важкі роботи і важкі такі механічні підйом ваги такий дуже великий там, і все інше, краще цим не робити.
Заключення, що я хочу сказати, що ми не залишаємося на місці, що ми далі працюємо над технологіями. Наприклад, дуже зараз складно виготовлення при частковій ампутації кисті, коли часть ладоні залишається, чи один палець залишається. Зараз вже є виробники, які це роблять, і треба цей досвід поширювати в Україні, бо знову ж відправляють за кордон, а ми не можемо тут зробити. Я думаю, що ми в змозі це зробити, і я думаю, що ми будемо і далі продовжувати навчання, підвищувати свій фах для того, щоб технології новітні були в Україні, застосовувались, і ми були не гірше, ніж інші в Європі і пацієнти, і якість обслуговування, якість протезів була на європейському рівні.